Головні питання забезпечення життєдіяльності Харкова та створення комфортних і безпечних умов для його жителів. Відбулося чергове засідання виконавчого комітету Харківської міської ради, де затверджено перелік потенційно небезпечних об'єктів, які потребують проведення невідкладних аварійно-відновлювальних робіт або підлягають демонтажу.
Про виконання робіт з демонтажу об'єктів, пошкоджених або зруйнованих унаслідок воєнних дій. Хто за, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято.
Згідно з рішенням, до переліку об'єктів, які підлягають демонтажу, увійшли сім житлових багатоквартирних будинків, які внаслідок ворожих обстрілів зазнали значних пошкоджень тримальних та огороджувальних конструкцій, характер яких свідчить про небезпеку аварійного обвалення. Ступінь пошкоджень об'єктів понад вісімдесят відсотків, наголошують фахівці. У ще кількох будинках планують провести частковий демонтаж, тільки частину будівлі, в іншій – провести капітальний ремонт. Ще одне рішення, що ухвалили на виконкомі, стосується підтримки бізнесу Харкова. Підприємцям муніципалітет допомагає залишатись на плаву у прифронтовому місті.
Про затвердження суми часткової компенсації з бюджету Харківської міської територіальної громади відсоткових ставок за кредитами, що надаються банківськими установами на реалізацію бізнес-проєктів суб'єктів малого та середнього підприємництва міста Харкова та погодження її здійснення за жовтень листопад дві тисячі двадцять четвертого року. Хто за, прошу голосувати. Дякую.
Марія Соловйова, Харків. Новини.